Всім привіт! Ви на каналі Lichko Cake, з вами Оля Лічко і ваша просто найулюбленіша рубрика «Дегустація продуктів». І сьогодні у нас на огляді продукти з Південної Кореї. З моменту виходу останнього огляду пройшло вже не так і мало часу. У нас була невеличка перерва, пов'язана з тим, що у нас народився синочок, наш солодкий круасанчик. Але зараз ми знов повертаємось до створення контенту для вас, і попереду чекає ще дуже-дуже багато оглядів. Я сподіваюся, що повернемось в наш звичний робочий графік і будемо вас регулярно балувати смачними відео. Невеличка передісторія сьогоднішнього огляду. У моєї молодшої сестри був день народження, а вона просто обожнює все корейське, і тому виникла ідея замовити для неї такий небанальний подарунок. Це набір різних смаколиків звідти. І коли я підбирала продукти, я побачила, що там досить багато чого цікавого, і потім я подумала, а чому ж не зняти про це відео? Тому сьогодні у мене отака ціла коробка всякого смачненького. Тут не тільки солодощі, тут є і різні солоні страви, є купа незвичних смаків, тому давайте куштувати. І розпочнемо нашу екзотичну корейську гастрономічну подорож зі снеків. Корейські снеки кімнорі класичні. Ось такі у мене тут в упаковці. Це такі листочки з водоростей кім, якщо я все вірно прочитала. Вони обсмажені у кунжутній олії, і їх можна їсти як снеки, як закуски, або також можна додавати у різні страви, наприклад, у супи азіатські. Давайте розпакуємо. Вони не мають бути гострими. В принципі, я колись вже куштувала чіпси норі. Я думаю, що це схожий за смаком буде продукт. Подивимось. Якщо чесно, я просто обожнюю такі якісь незвичні продукти, які ти не їси кожен день у себе вдома. Це дійсно виглядає як листочки норі, в які можна замотувати суші, роли, і вони як папір. Знаєте, смак на любителя, але я саме любитель такого. Мені дуже подобається текстура смаку, дійсно відчувається, ніби ти їси просто папір, але потім такий солонуватий смак і смак морської води, дійсно смак водоростей. Як закуска, це взагалі просто кайф, можна навіть під пиво брати. Мені подобається, однозначно лайк. І величезний плюс, що вони вважаються як здоровим харчуванням, тому що вони супер низькокалорійні, їх можна з'їсти багато, і виглядають вони цікаво. Я думаю, якщо ви на вечірці таке поставите як закуску, це буде прям супер незвично.
Наступний снек у нас насправді дуже схожий на той, що був минулий. Це також такі пластинки з водоростей кім. Але тут вони ще й зі смаком BBQ. Тобто тут зазначено, що вони містять більше спецій, більше смаку, і ти їси не просто водорості, а ще й наче там є смак BBQ. Ну що ж, давайте оцінимо. На вигляд вони виглядають абсолютно так само. Вони більш хрусткі. І одразу смак спецій прям забивається в рота. У мене відчуття, ніби я їм чіпси, наші звичайні, які продаються у нас в магазинах, але по текстурі вони не картопляні, а з водоростей. Тобто цей смак цих спецій, глютамат натрію, підсилювач смаку, він прям тут одразу б'є в смакові рецептори. Прикольно, мені подобається. Я б навіть сказала, що це навіть більш яскравий смак, ніж були минулі, тому що минулі вони без спецій, просто такі самі по собі, морські, трішки солоненькі. А, до речі, ще вони такі більш жирнуватенькі. Тут видно, що більше олії використовувалось, але мені прям подобається. Сережі дала на пробу, він не фанат такого, йому не особливо зайшло. Тому кому як. Наступна наша закуска – це смажений кімчі у ось такій металевій баночці. Взагалі кімчі – це просто, я вважаю, візитна гастрономічна карточка Південної Кореї, тому що кімчі їдять постійно, до будь-яких страв подаються як найпопулярніша закуска. Це страва гостра. Тут навіть позначено, що це страва дуже гостра. Я люблю гостреньке, тому цікаво, чи зайде мені. Цікаво, що це саме смажений кімчі. Я куштувала просто звичайний, як у вигляді салату, цю корейську капусту, а зараз спробуємо ще в такому консервованому вигляді. Виглядає, ніби бабуся на дачі закривала лечо. Таку, до речі, капусточку люблять подавати до рису, до супів, коротше, як доповнення до якоїсь основної страви. Я візьму одразу небагато, тому що попереджено, що гостре, щоб не обпіктися. Гостре. Я би сказала так, смак гостро-солодкий. Не прям настільки гостре, що я аж дихати не можу, але, ну, скажімо так, відчутно. Капуста дуже приємна на смак, вона м'якенька, одразу розпадається на волокна у роті. Сама оця підливка, в якій вона знаходиться, це, я так розумію, олія і сік цієї капусти, ну і спеції, звичайно, які роблять смак кімчі особливим. Оця підливка, вона і має таку гостроту. Я думаю, що нею навіть можна полити рис, наприклад, буде дуже прикольно. Мені однозначно лайк, я люблю такі цікаві закуски. Смак от дійсно такий солодкий-солодкий, ніби тут є багато цукру. Якщо ви любите гостре, вам однозначно зайде.
Переходимо до страв швидкого приготування. Я взяла ось таку локшину. Пультак Hot Chicken Samyang 140 грамів. По факту тут все максимально просто, як наша локшина швидкого приготування. Єдина різниця, що у нас локшина швидкого приготування здебільшого заварюється кипятком, просто накривається ще тарілочкою, ну якийсь час там вона собі заварюється. Цю локшину треба проварити 5 хвилин. Як я це дізналася, я прочитала, тут, правда, все корейською написано, але не складно здогадатися по картинкам. Наливаємо 550 мл води, варимо 5 хвилин на вогні, додаємо всі соуси, спеції, які є в наборі, і куштуємо. До речі, цікаво, що тут є така шкала гостроти від 1 до 8, у нас на шестірочку. У нас з вами відбулася магія. Вже заварений супчик у мене тут є, все зробила суворо по інструкції. 550 мл, 5 хвилин проварили. І скажу вам, якщо чесно, що запах не дуже пахне, скажу, як є, тухлими яйцями. По кольору, знаєте, такий червоненький, схожий на борщик. <laughs> Мені здається, що це дуже-дуже гостре. Локшина дуже прикольна, подобається, що вона така щільненька по текстурі, не тонка. По гостроті одразу щось накльовується, але щоб зрозуміти дійсно, наскільки це гостре, мені треба скуштувати окремо бульйон. Одразу нормально так вальнула мене гострота, ось сюди прям в горло полетіло. Але мені подобається, знаєте, це така не пекуча гострота, яка ще потім тебе просто обпікає язик, яка просто забиває твої рецептори. Ні, це не про це. Скоріше таке тепло від цієї гостроти йде, приємне. Тільки що подумала про те, що це просто ідеальний супчик, коли ти захворів, коли у тебе там болить горло або коли закладений ніс, бо проб'є просто моментально. Також, якщо у вас була якась яскрава вечірка напередодні і ви себе не дуже добре почуваєте, такі гостренькі насичені супчики, повірте, злітають, дай Боже. Наступною у нас йде страва також швидкого приготування, і вона мене дуже сильно зацікавила. Токпокі з сиром.
В чому суть? Тут всередині такі є рисові палички, вони буквально як наші галушки, тільки рисові. І є окремо у пакетику соус, в нашому випадку сирний, тому що там ще були різні варіанти, так як я люблю все сирне, я обрала саме такий формат. Трішки води, змішуємо соус з рисовими нашими паличками і проварюємо, поки соус не загусне. Так нам пише рецептура. Якщо чесно, я навіть не уявляю, як це буде на смак, тому що, наприклад, з локшиною швидкого приготування, ну, я знаю, якою має бути локшина. Так, звичайно, там гострота, спеції інші, але тут, ну, я навіть не знаю, яка буде текстура. Це дуже-дуже незвично виглядає. Одразу хочу сказати, що порція, ну, така малесенька, <laughs> скажімо так. Була така велика пачка, я думаю, зараз наварю цих рисових галушок. А тут так скромненько, ну, чисто як перекус. Цей соус дуже добре загустішав. Там було в рецептурі написано варити до загустіння соуса. Це вийшло десь хвилини 3 приблизно. Це дуже-дуже незвично. Мені навіть складно передати, на що схоже по текстурі, бо по текстурі сама оця рисова паличка, вона схожа на несолодкий, увага, мармелад. <laughs> Чомусь у мене така асоціація. Злегка така гумова текстура. Сама паличка, скоріш за все, без смаку. Ну, як рис, не солоний, без смаку. Але ось цей соус, його дуже багато, він повністю її обволакує. Сирний смак прям вау, дуже насичений. Я б навіть сказала, що це щось на грані між десертом <laughs> і основною стравою, тому що дійсно їси, і воно як і солодке, і гостре. Просто усі ці смаки, ще цей сир, ця приправа дуже незвично, але смачно. Знову ж таки, на любителя. Я би таким покуштувала, але не знаю, чи купувала б другий раз. Далі ми нарешті переходимо до десертів, до солодощів. І першим нашим претендентом на огляд будуть ось такі желейки зі смаком лічі. Насправді ви можете запитати, що тут такого незвичного, але мені дійсно цікаво, тому що це такі желейні кульки, і всередині у них є начинка. Плюс смак лічі, він не настільки популярний у нас, і він рідко коли попадається, тому мені вже дуже хочеться скуштувати. Желейки виглядають досить просто, просто такі кругляшки, камінці.
По смаку не скажу, що щось вражаюче, просто смачні желейки, всередині є начинка. Лічі по смаку це щось середнє між полуницею, виноградом, щось з такими нотками. Прикольно, але це точно не вау-смак. Але відірватися <laughs> складнувато. Наступними до нас завітали ось такі тістечка Чокопай. Я думаю, ви не раз чули про чокопаї. Це насправді дуже популярний вид десертів, вид солодощів у Кореї. Взагалі чокопаї бувають дуже різними, з різними начинками, різних виробників. Конкретно у мене тут чокопаї від торгової марки Lotte. І це південно-корейський гігант, конгломерат. Вони роблять і напої, і солодощі, і снеки. Коротше, у них дуже велика кількість продукції, і тому саме їх чокопаї, вони такі найпопулярніші, вони повсюду є. У мене тут два смаки: це класичний чокопай і чокопай незвичайний з смаком матчі. Відкриваємо це легендарне корейське тістечко. Зовні виглядає супер просто, у шоколадній глазурі. Якщо поламати навпіл, бачимо, що всередині такий м'який, як бісквіт, і якась біла прослойка, дуже схожа на якийсь зефір або нугу. Дуже ніжне, прям тане у роті. 100% це більше схоже саме на тістечко, а не на печиво, тому що оця бісквітка супер ніжний. Мені подобається, що немає приторного солодкого смаку. Тобто взяти таке тістечко під каву і не буде зводити зуби від цукру. Цікаво, чого очікувати від смаку матча. Візуально абсолютно таке саме. Ну, логічно, що всередині буде зелений колір, це ж матча. Саме по смаку я не скажу, що є щось таке вражаюче. Тут також така біленька прослойка посередині, я так розумію, вона стандартна. Відрізняється тільки колір і, можливо, трішки смак цього бісквіту. Він зелений, ну і, скоріш за все, він зі смаком матчі. І ось так воно тягнеться. Чик. Наступний десерт на нашій дегустації – це ось таке печиво. Печиво називається кук-діасе. Це дуже популярне у Кореї печиво, і його особливість в тому, що воно натхненне бельгійським білим тортом. Саме так я прочитала в описі до історії <laughs> цього десерту. Взагалі, опис дуже-дуже смачний. Нам там обіцяють і вафельку, і крем маскарпоне. І взагалі це така суміш корейського підходу до приготування десертів з рецептурою європейською. Відкриваємо його. А, до речі, ще окремо хочу сказати за пакування. Це також корейська розробка, можна так сказати. Кожен шматочок, пластиночка. Ще будемо зараз розбиратися, бо це виглядає не так, як я очікувала. Кожен запакований в окремий такий індивідуальний пакетик, щоб транспортування відбувалось максимально безпечно. Ох, вже ці корейці. Вау! Це дійсно така пластиночка, не схожа на торт. <laughs> Проста пластиночка з такою шоколадною смужкою посередині. Візуально, якщо чесно, виглядає просто як звичайне пісочне печиво. Скуштую. Ага, я зрозуміла. Коли я придивилась детальніше, тут дві половинки вафельки. І між ними тонюсінький, просто 0,0001 міліметр крему маскарпоне, як я зрозуміла. Я його особливо не відчуваю, але я бачу тут малесенький таку смужечку. І в описі це також написано, тому я це знаю. Ну, по смаку це те печиво, яке безкоштовно дають у кав'ярнях, <laughs> коли замовляєш капучино. Така історія і такий результат, я трішки розчарована, якщо чесно. Ті, що давала Сережі на пробу, йому дуже сподобалось це печиво. Ну, я не кажу, що воно погане, воно просто якесь занадто просте. Але якщо ви обираєте на подарунок, дуже класне пакування, цікава історія, щось незвичне, чому б і ні? Просто не варто очікувати чогось прям вау. Цукерки. І цукерки незвичайні, а цукерки-кислинки. В описі написано, що це прям найкисліше, що можна придбати в магазині в Кореї. Також написано, що не варто недооцінювати ці цукерки, тому що коли їх починаєш їсти, вони здаються не такими кислими, а потім, коли доходиш до серединки, там прям бум. Мені це, знаєте, нагадало оці наші цукерки-шипучки, шок, <laughs> вони ще називаються. Коли в дитинстві набираєш їх, починаєш їсти, вони так шиплять, такі кислі. Це вся хімія, але воно так круто. Мені дуже сильно подобалося. Взагалі обожнюю кислий смак і у десертах, у солодощах тим пач. І мені вже дуже хочеться скуштувати, чи відрізняється у нас з корейцями поняття кислоти. Вау! Кожна запакована окремо. Виглядає як звичайна така малесенька цукерочка біленька. М'яка. Це не льодяник, жується. Воно навіть по консистенції більше на жувальну гумку схоже. Відчуваю кислоту. Ну, скажу так, наша шипучка, цій би шипучці, <laughs> ще показала б, хто тут таточко. Смачні цукерки, прикольно таких перекусити, пожувати, але це точно не вибух кислоти. Я очікувала більшого. Аж захотілося шипучок на базарі піти десь купити.
Наступний смаколик на нашому огляді – це також такий продукт, який може бути відомий нашому покупцю. Це пшенична соломка. Як звичайна соломка, яка продається у нас на кожному боці. В Кореї її також люблять, і це називаються палички пеперо. Найпопулярніший смак з мигдалем. У нас саме мигдальні. Ви не повірите, але у цієї соломки в Кореї навіть є спеціальне свято, таке називається День пеперо, коли вони їдять цю соломку і насолоджуються життям. Мені здається, просто чудове свято. Ну що ж, скуштуємо. Так, ну ці соломки товщі, ніж наші звичайні соломки. Та-дам! Що мені подобається, що тут оцей кінчик, він не занурений в шоколад, занурена тільки оця вся частина. То ти можеш брати за оцю суху соломинку і не боятися, що у тебе шоколад залишиться на пальцях. Зверху покрита шоколадом, бачу частинки мигдалю, їх багато, сама соломинка, як звичайна соломинка. Куштуємо. Дійсно смачно. Шоколаду зверху прям багато. Це не просто те, що занурили, дістали і все, і там тоненький шоколад. Ні, тут прям шоколаду. Основний смак – це шоколад. Мигдалю також багато, він відчувається, він приємно хрумстить. Мені дуже подобається такий формат, можна взяти на прогулянку, наприклад, якщо ти йдеш кудись з дитиною або просто для себе похрумкати. Класно, прикольно виглядає і дійсно смачно. Це дійсно прикольний продукт, аналогів якого я у нас особисто в магазинах не зустрічала ніколи. Це таке питне желе, незвичайне, а зі смаком гібіскусу. Смак сам по собі незвичайний, смак гібіскуса. Також тут така форма у пакетику, що можна брати з собою і пити це желе. Воно недостатньо густе, воно такого питного формату. Виробник заявляє, що це супер низькокалорійний продукт. Тут взагалі немає ніякого доданого цукру, і тут на оцю всю упаковку йде всього-навсього 6 кілокалорій. Дуже цікаво, що тут саме супернатуральний цукрозамінник, який вони якимось там чином виробляють з фруктів, які мають підвищений вміст крохмалю. Також написано, що у складі тут є рослина з класною назвою, називається коняка. І саме ця рослина коняка, вона є основою цієї солодкості, але не калорійної. Я вже просто мрію спробувати. Виробник пише, що краще куштувати охолодженим. Ого, яке солодке. Мені взагалі не віриться, що тут немає цукру, якщо чесно, бо така солодкість, аж приторна. Ти ніби п'єш цукровий сироп. Не знаю на рахунок смаку гібіскусу, тому що я не зустрічала його в реальному житті, так що прям сказати, о, оце смак гібіскуса. Напевно, тут улавлюються такі нотки гранату, тому що тут багато гранату намальовано на упаковці. Дійсно дуже солодко і по смаку нагадує фруктовий сік.
Можливо, більш густіший. Я чомусь думала, що це буде як таке желе, яке ти видавлюєш просто з такої пачечки, і воно так видавлюється досить густим. Але воно рідке, можна просто налити в стакан. Це прикольно, мені подобається. Якщо тут дійсно всього-навсього 6 калорій, це настільки низькокалорійно, чому б не побалувати себе інколи такими солодощами. Далі з питного желе плавно переходимо до напоїв. Я взяла ось такі дві баночки Milkis. Це дуже-дуже популярний у всьому світі корейський напій. Я думаю, що всі, хто більш-менш цікавляться Кореєю, вони його знають. Особливість цих напоїв у чому? Це абсолютно натуральний солодкий напій, тобто там немає хімії, немає ніяких особливо таких консервантів, знаєте, шкідливих. І тут також є додавання знежиреного молока. Тобто це такий напій з молочним смаком. Вони також бувають різні. У мене тут є оригінальний класичний смак і є з динею. Мені дуже цікаво, тому що це має бути така ніжність молочна і плюс газики. <laughs> Почну з оригінального. Ой, полетіло. Одразу шипить. Дуже прикольний смак. Як газована вода, дійсно, воно не супер сильно газоване. Смак молочний дійсно є. У мене навіть враження, ніби я п'ю якусь кокосову водичку. Смачно. І я впевнена, що якщо воно буде дуже добре охолоджено, то на літо, на спеку випити таку баночку, воно прям дуже класно освіжить. Давайте ще спробуємо диню. Якщо воно настільки натуральне, як вказує виробник, то мені здається, що це просто ідеальний напій. Після смак такий аж залишається цієї медовості. Кайф, я просто в захваті. Мені дуже подобаються ці напої. Ну і фінальний наш смаколик із Південної Кореї. Це напій. І він, не побоюсь цього слова, просто легендарний. Це медовий напій з женьшеню. І в країнах Азії насправді женьшень дуже сильно полюбляють, його використовують навіть у лікарських цілях. Наприклад, отакі баночки, їх можна навіть придбати цілими циклами, курсами пити. Зранку випиваєш таку скляночку женьшеню і меду, і потім у тебе підвищений імунітет, у тебе проходять всі хвороби, покращується самопочуття, налаштовується метаболізм. Коротше, це просто панацея від всього. Ну, звичайно, ми ж розуміємо, що це не чарівна пігулка, але, в принципі, дуже цікаво, яке воно на смак, і я думаю, що можна інколи себе побалувати таким напоєм, тим паче, якщо він дійсно такий корисний. Я візьму спеціальний келих для дегустацій. Все-таки, як годуюча мама, можу собі дозволити зараз тільки такі напої, але із красивих стаканчиків, із красивих бокалів. Відкриваємо, все розлітається.
Аерація для наповнення смаком. Будьмо! Насправді за смаком дуже схоже на медовуху, але безалкогольну. Смак меду дуже сильний, дуже приємний, оксамитовий і дійсно мені прям подобається. Віддає нотками такого чогось дійсно лікарського. Я думаю, що це і є той самий екстракт женьшеню. По смаку мені ще схоже, знаєте, на цей сироп від кашлю, який в дитинстві всі пили, кайфували від нього. В принципі, мені дуже подобається, не надто солодко, дуже приємно. І якщо це дійсно прям підвищує імунітет і якось допомагає боротися з якимись хворобами, то чому б і ні? І корисно, і приємно, і смачно. Ну що ж, ось ми і продегустували смаколики із Південної Кореї. Особисто мені це дуже сподобалось, це було дуже класним експериментом, тому що більшість продуктів у нас просто не знайти, і все було таким цікавим, незвичним. А деякі позиції мене прям взагалі дуже сильно вразили. Обов'язково пишіть в коментарях, якщо ви куштували щось з цього, або знаєте якісь ще цікаві продукти з азійських країн, або знаєте, де можна купити цікаві продукти взагалі з інших країн, тому що нам дуже-дуже цікаво пробувати щось нове і розказувати вам про це. Якщо вам сподобався наш контент, обов'язково поставте вподобайку, не пропускайте наші наступні відео. Для цього можна поставити дзвіночок. В описі під цим відео ви знайдете посилання на нашу банку для донатів. Таким чином ви зможете підтримати створення нашого контенту, він буде виходити частіше, він буде якісніше. І взагалі ми вам дуже-дуже дякуємо всім, хто нас підтримує донатом. Дякую, що дивилися цей огляд. Побачимось дуже скоро. Па-па! Хоч? А, такого язик заплітається. Смачно. Ой, все розсипалось. Накришилося. Я тобі все тут залишаю. Буде ще печеньку. По смаку мені ще дуже схоже на цей, знаєте, знято. Юху!